До побачення.
Чого ви кричите?
Я не кричу, ви технічне забезпечення, ми дуже хвилюємося за вас.
Так, давайте, будь ласка, нормально.
Я нормально.
Я взагалі з компом кажу слово.
Ваша честь, дозвольте.
Так, будь ласка.
Минулого засідання, яке було минулого тижня, так, прокурор мав надати технічне забезпечення, щоб ми могли переглянути диск.
Так.
Чи прокурор виконав вашу вимогу, чи не виконав, бо ми не можемо передивитися по комп'ютеру ніби судової влади.
Дивіться, ці питання давайте вже в наступному судовому засіданні ми перейдемо. Прокурор знає, що у нас така ситуація, в наступне судове засідання він має надати це, але ми ж це не будемо зараз перевіряти. Захисників немає, клопотання є.
Да. Справа в тому, що захисники казали, хоч вони відсутні, але вони хотіли би б знати, чи є технічне забезпечення, чи ні, тому що ці диски також нам не надавалися на ознайомлені, відповідно 290-ї.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так.
І ми хотіли би б знати, чи прокурор усунув ці недоліки, чи не усунув, як ми...
Скажіть, будь ласка, прокурор, наступне засідання зможете забезпечити перегляд можливості?
Я не вживати заходів для забезпечення, ваша честь.
Буде вживати.